У селищі Нове Кропивницької громади попрощалися з бійцем Андрієм Зосімовим. У цьому будинку він жив. Тут зібралися його рідні, знайомі, колеги.
Народився, ну, тут на селищі Новому, навчався теж на селищі Новому, закінчив медалістом. Навчався в технічному університеті і потім почав працювати в ритуальних услугах.
До того, як піти на фронт, працював у приватній фірмі, розповів її керівник Сергій Головаха. Каже, захищати Україну Андрій Зосімов пішов добровольцем торік влітку. Був там бойовим медиком мотопіхотного взводу. Загинув п'ятого грудня біля селища Курдюмівка Бахмутського району Донецької області. Бійцеві було тридцять п'ять.
Він прийшов і сказав, що я піду, може, підпишу контракт і буду служити. Вернули назад. Але він опять добивався, дзвонив у воєнкомат і все-таки пішов. Пройшов учебку, підготовку і потім попав під Бахмут. Прийшла звістка, що Андрій пропав безвісти. Двоє дітей залишились маленьких, два сина, дружина.
Від будинку військового проводжали живим коридором, стоячи на колінах. Поховали бійця біля його батьків на Новинському кладовищі поблизу Кропивницького. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.